Пухкенькі, а які вони жовті. А я ж тут далі продовжую смажити і хочу вам показати, які вони всередині. Гарбузові пончики. Дивіться. Дивіться, які вони пухкі, ніжні. Угу. І для початку відварила оранжеву гарбузу, процідила і товкачем добре так розім'яла. Відміряла двісті п'ятдесят грам, а з цієї кількості я пізніше буду готувати кекс, теж дуже смачний. В мисці у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, сто грам цукру, ванільний цукор, у мене тут вісім грам, тридцять грам живих дріжджів. Тісто я ж готую без опари, в мене немає коли гратися. Далі ж зразу ж вбиваю два яйця. Розтопила п'ятдесят грам вершкового масла, теж сюди в тісто. Зразу ж дрібка солі обов'язково. І це все ось так вінчиком добре-добре перемішую, збиваю, щоб всі інгредієнти розійшлися і добре розбилися яйця. Що навіть цукор тут розстав. Далі сюди ж перекидаю гарбуз двісті п'ятдесят грам, просіяла борошно. Все я зразу не буду додавати, ось так половину додаю і замішую тісто. Я ж спеціально гарбуз товкла товкачем, щоб видно було такі малесенькі шматочки. Так, додаю борошно ще, трішки підсипаю борошно і ще дуже добре так вимішую. У мене вже пішло майже вісімсот грам борошна. Воно таке доволі ніжне, але воно не липне до рук. Викладаю в миску, накриваю і ставлю в духовку. Включаю лампочку. Дівчата, сорок-п'ятдесят хвилин і буде ціла миска тіста. Можна трішки прогріти духовку там на тридцять градусів, і при такому теплі дуже швидко піднімається тісто. сорок хвилин підходило моє тісто. Ох, подивіться, яке воно. Ну, люкс. Виймаю. Все, викладаю на стіл. Дивіться. Стіл я обов'язково змащую олією, розплескую тісто, нічого тут не розкатую. Витискаю звичайною кружкою. І ось так роблю всередині дирочку. Олія у мене вже гріється в пательні, але олія хай буде дуже добре розігріта. Все, вони зараз так збільшаться. Ось так. Запашні люкс. Тісто тут дуже красиве, дуже таке, ну воно дуже м'яке. Я не знаю, мені це гарбузове тісто, я ще зараз розкатаю і ще завиванець такий з маком зроблю з цього тіста. Люкс, дивіться. Ну, як сонечко, жовтенькі.